Парк під Києвом, який вас точно здивує. Комплекс відтворює архітектуру середньовічної Європи в масштабі один до одного. Людей майже немає, фото виходять неймовірні. Оборонні фортеці, Михайлівські ворота, трибушети, велика дерев'яна галера. Це середньовічне місто розміром 50 гектарів. Щоб доїхати з Києва до парку, вирішила орендувати авто. Це набагато комфортніше, ніж громадський транспорт, і дешевше, ніж таксі. Ніяких договорів, просто авторизуєшся в додатку і обираєш зручний тариф та машинку. Є варіанти похвилинної, погодинної оренди та добові. Я взяла на 4 години, в кінці розповім, скільки заплатила. Страховка, бензин вже все входить у вартість при оренді. Також не треба хвилюватися за мийку, парковку, все на орендодавці. Getmancar є у Києві та у Дніпрі. А для вас подарунок: при реєстрації в Getmancar вводьте Каторі та отримайте відразу 200 гривень на рахунок. Парк знаходиться в 45 хвилинах від Києва. Я доїхала комфортно з кондиціонером. Парк — ідеальне місце, якщо ви інтроверт. Людей майже немає. До повномасштабної тут вирувало життя. Проходили різні середньовічні фестивалі, змагання. А зараз 2-3 відвідувача за день. Хоча на території є й кафе, різні тематичні будиночки. Тут вийдуть чудові фотосесії та сімейні пікніки. На оборонну фортецю можна підніматися наверх. Це парк Київська Русь. Залишаю адресу. За 4 години оренди Volkswagen Jetta заплатила 1120 гривень. Тож на автівках Getmancar зручно їздити не тільки по столиці, а й в Київській області. Сервіс перевірено, рекомендую.